Ще одне рішення недільного народного віча – кандидатура Валерія Лескова на посаді губернатора Хмельниччини. Висунули її представники Ради Майдану з ініціативи Народної ради. Підтримали Лескова лідери трьох партій – «Батьківщини», «Удару» та «Свободи». Кандидатура була єдина.
Кандидатуру підтри... висунули всі провідні політичні сили. Це партія «Батьківщина», «Удар», «Свобода». Підтримали Хмельницький міський голова, підтримала спілка ветеранів Афганістану. Це було винесено на Раду Майдану. І, відповідно, Рада Майдану винесла цю кандидатуру на Хмельницький Майдан, на Народне віче.
Валерія Лескова його політичні соратники вважають саме тією людиною, яка у непростий для країни час здатна очолити область та навести лад у соціальній, економічній сфері, сприяти правопорядку. Валерій Лесков очолює обласну організацію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Наразі є одним із співголів Ради Майдану.
Ми хочемо так само мати на чолі обласної державної адміністрації людину, яка є з нашого середовища, яка стоїть на наших засадах і яка буде реалізовувати нашу з вами мрію, мрію будівництва європейської держави, зокрема на Хмельниччині.
Підтримали кандидата і громадські активісти, зокрема воїни-афганці та чорнобильці.
Наскільки Лєсков сильна фігура, що я досі хотілося найпершим його знищити, щоб він не дав йому моменту конкуренції виграти на цих виборах і працювати на благо нашого суспільства.
Правління Хмельницької міської спілки ветеранів Афганістану пропонує на посаду обласної державної адміністрації ветерана бойових дій в Афганістані, кавалера двох орденів Лескова Валерія Олександровича. З повагою, голова правління Хмельницької міської спілки ветеранів Афганістану Випираленко. І Хмельницька обласна організація Всеукраїнського громадського об'єднання «Ніхто крім нас» звертається до Майдану з проханням підтримати кандидатуру Лескова Валерія Олександровича на посаду Хмельницької обласної державної адміністрації.
Схвалює кандидатуру Лескова і більшість хмельничан.
Я три місяці ходила на Майдан, і я кожен раз його бачила. Ну, я за нього.
Людина, яка постійно була тут на, на Майдані і в, в Києві була, ну, тобто вона дуже її підтримує багато хмельничан. Я надію, надію, що в цей період, в цей перехідний період, особливо, ну, коли оце за, за, за тих три місяці, що буде новий період, він якраз покаже себе на цій посаді.
Я підтримую, раз, допустим, він заслуговує. Там люди є, які розуміють і знають його, і, допустим, це я підтримую.
На народному вічі, яке зібрало кілька тисяч людей, не більше двох десятків проголосували проти, ще кілька утримались, решта ж бачать Валерія Лескова на посаді губернатора.
Це ще не говорить про те, що мене призначили. Просто я отримав квотум більшістю громади, Майдану, квотум вашої довіри. Рішення буде прийматися в Києві. Ми з вами вистояли і ми з вами прийшли до цієї невеликої перемоги. І хочу сказати, буду я призначений, не буду, я і надалі буду патріотом свого місця, міста, буду працювати на благо області.
Обговорення з народом можливих кандидатур очільників краю було рішенням виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова. Саме йому на затвердження передадуть рішення Хмельницького майдану. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті Ві сім плюс.